Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцять дев'яте січня, мій корисний сніданок. Снідати буду не вдома, так що розповім, що я з собою візьму. Топлене масло брати з собою не буду. Вип'ю, ось так розтопила, вип'ю. І все, більш не буду. Буду снідати в десять годин, мабуть, трошки пізніше. І на сніданок такі різнокольорові чері, така каша гречана, гречаний проділ і шматочок курятини відварної. Все. Каша, якщо розігріти, буде краще вигляд. <laughs> Так. А так вона злипається, да? Ви знаєте. Проділ такий. Корисний проділ гречаний. Так. Ось це я з собою візьму. А щось, що ж я таке сьогодні пити буду, так? Ви ж помітили, що я дуже різні напії п'ю, вживаю. А сьогодні е, спеціально для вас буду пити фенхель. Фенхель виглядає ось так. Чого спеціально для вас, щоб розповісти дві такі гарнесенькі-гарнесенькі поради. Перша порада. Якщо у когось, у когось, <laughs> так, так, якщо у когось вздуття живота, це для вас. Значить, вранці, коли проснулись, заварили собі ромашки, так, і випили. Ромашка дуже легко заварюється, в пакетиках є, так? Не потрібно дуже багато часу витрачати. Так що заварили, випили, поки там сніданок, а ще заварить ось таке. Так, візьміть одну ложку, так ось, без верху, на стакан. Чайні ложки різні у людей бувають. Да, навіть у мене більше, менше. В общем, трошки зверху. Я сюди додаю, а ви в стакан. Залили кипятком, окропом, то есть.
У мене більш ніж стакан води здесь, але ж він в термосі, він завариться крепше. То ось так я буду робити. А ви зробите, настоїться, поки ви будете снідати. І після снідання випити. Так. І що буде? Пройде вздуття живота. Так що не потрібні будуть вам ніякі ліки рекламні. Вживайте ось таке. І декілька днів повживайте ромашку до сніданку, фенхель після сніданку. І будете, як кажуть, будете здорові. Так, а це я возьму з собою. Тільки ради вас. Буду з собою такою, такий напій гарний пити. Так, ну, якщо ж кудись ідеш, хочеться щось кращого взяти, смачнішого. А я буду пити таке. Так, і ще супер друга порада. Ось цей фенхель потрібно попити цілий тиждень тому, у кого кашель. Хто перехворів, а кашель все ж є, цілий тиждень потрібно пити. Ось так заварює одну чайну ложку на стакан окропу, настояти сорок хвилин і вживати. За один раз не обов'язково пити, як ліки, можна за три-чотири рази стакан випити. Це дуже-дуже буде вам допомагати. Так. Все ради вас. Все для вас. Так. І ще, у кого фенхеля немає, можна пити ок, так, кріп. Заварювати. Звичайне насіння кріпу заварювати точно так же. Одну ложку чайну на стакан окропу і теж вживати цілий тиждень. Так, це покращить не тільки від кашля, а травлення краще стане, дихання краще стане. Так, ну, дуже-дуже корисне. І що я вам хочу, такий секрет. То були поради, а це секрет. На іноземних деколі, деяких упаковках ось на це пишеться кріп. Уявляєте? Так, а ви не знали? Знали, мабуть, та забули. І ще така на, на, нагада, нагода нагадати, господі. Так.
Так. Зібралась і далі кажу. Всі знають мого віку, застали таке, що коли дітки маленькі були, в аптеках продавалась кріпна вода. Так. І ми думали, що це роблять ось такого кріпу. Ні. Ця вода робилась з фенхелю. Ось такого. Навіщо та кріпна вода була? Щоб животики не бурчали у діточок. Так. Так що такий ось секрет на мільйон. Так, все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.